Відділену трамвайну колію по вулицях Сахарова та Княгині Ольги відкрили тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Відтоді її капітально не ремонтували.
Дуже часто користуємося. Буває, що хитає. Так, є такі місцевості, особливо в Китаї, де є міст. Де міст, там дуже хитає.
Трошки хитає. Так нормально похитує. Там вже внизу, як вниз спускатися, то там найбільше.
Зараз тут курсує трамвай номер три. двадцять п'ятого вересня на цій ділянці із рейок зійшов один із вагонів.
Я якраз їхала, то, по-моєму, субота була, і я не знаю чому, але ми всі сиділи, нас було мало, ніхто не, не, ніяких ран не мав, нічого. Так раз, і він зійшов так набагато, так зійшов.
Дозволена швидкість на цій ділянці була десять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Водій трамвая, який зійшов з рейок, її перевищив, каже керівник Львівелектротрансу Володимир Ковалів. Та це лише одна з причин, ще одна – деформація колії.
Нормативна ширина трамвайної колії на прямих ділянках регламентується тисячу міліметрів. По правилах технічної експлуатації дозволене звуження два міліметри і поширення три міліметри. При експлуатації, коли колія вже експлуатується, там дозволено поширення до дванадцяти міліметрів. В місці сходу вагона було вісімнадцять міліметрів. Це може ставатися за рахунок зміни температурних режимів, коли жарко колія розширяється, коли холодає колія звужується, і такі речі відбуваються.
Тепер на цій ділянці дозволено їхати не більше десяти кілометрів за годину.
Це є дуже важливий для всього району транспорт, це як магістральний вид транспорту трамвай, він найбільше пасажирів може перевезти одночасно. І взагалі, коли його будували, він задумувався як гілка швидкісного трамваю. Це тобто для міста, яка не має метрополітену, то це один з таких основних видів транспорту, який може врятувати, в принципі, весь район від транспортної блокади. Стан колій, рейок і взагалі всієї системи дуже сильно впливає на рух, на стан трамвайних вагонів. Очевидно, дуже шкода тих тридцять берлінських вагонів, які поки що є в найкращому стані зі всіх вживаних.
Стан колії незадовільний, каже директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександр Одинець. Хоч там і проводять поточні ремонтні роботи, треба капітальну реконструкцію.
У нас зараз є визначений замовником даної реконструкції ел ка пе «Львівавтодор». Проводяться відповідні і передпроєктні, і вишукувальні роботи. Так. Єдине, що ми дану ділянку розглядаємо в загальному в концепті Загалом реконструкції і продовження колії по вулиці Княгині Ольги, так, до вулиці Трускавецької. Я думаю, що це буде такий загальний концепт, але оцю ділянку безпосередньо, яка знаходиться аварійна, ми дуже швидко запустимо в роботу, ну, в рамках наступного року.
Скільки грошей потрібно на ці роботи, поки не підраховували. Олена Данило та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.